Випробування водою, бездоріжжям та поваленими деревами. На Оршанецькому полігоні тестували нову військову техніку. Апробували дві турецькі автівки підвищеної прохідності. Ними у майбутньому можуть посилити прикордонників, зокрема і у зоні АТО. Враження водіїв та військового керівництва збирала Ірина Малюкова.
Турецька техніка по українському бездоріжжю. Черкаські прикордонники протестували дві машини – багатоцільове та командно-штабне авто. Сергій за кермом останнього вперше. Каже, попри габарити, авто зручне і легке в управлінні.
Якщо, в принципі, управляти як машиною, то нічого сложного нема. Дві педалі, переключення, автомат, все. А вже виходячи з того, що це бойова машина, крупногабаритна, тут треба, звісно, опыт. Скорості не треба, головне преодолеть преграду. Що ми успішно і зробили.
Іншу багатофункціональну машину розглядають як базову. Кажуть, якщо вона пройде випробування, думатимуть про закупівлю й доукомплектування її відповідними установками. Перші відгуки про неї також позитивні.
На всіх етапах, можна сказати, доволі непогана прохідність. Для повноприводного автомобіля, то це якраз те, що треба.
Техніку апробують не тільки сушею, а й водою. Спеціально заводнений басейн ті долають з першої спроби. Потому в авто підсаджують ще й журналістів. Під вереск дівчат авто долають й інші перепони, навіть лежачи впоперек дороги дерево. Нині військові лише вивчають технічні характеристики транспорту. Так, кажуть, роблять постійно. Головне тут відгуки самих тестувальників.
Ну і всі ті транспортні засоби, які в нас вже є на озброєнні, ми спочатку випробували. Вони е, певний час знаходились безпосередньо в підрозділах, люди на них виконували завдання, люди в- документально давали свої технічні побажання, можливо, що змінити, що покращити, що з- е, значить, там, замінити і так далі. І тільки після того на загальному, е, значить, прийнятті рішення ми приймали, потрібна така техніка чи не потрібна.
Представник заводу-виробника на цю техніку дає гарантію в два роки. Лагодження усіх поломок за цей час, каже, візьмуть на себе.
Будет на месте устранять все, все поломки. Ну, прям под пули, я думаю, что никто не поедет, да, но на той территории, да.
Тестуватимуть автомобілі ще місяць. Перші відгуки бойовомашинного тест-драйву позитивні. Якщо так буде й далі, лише тоді розглянуть можливість їх придбання. Тоді транспорт, ймовірно, помчить у зону АТО. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.